Тюдюн. Доброго дня. Ах. Виспалася так гарно. Чудова погода. Правда, сонечка немає. Да. Так, зараз вам розповім. На вулиці вісімнадцять градусів. Зверху хмарно. Так. Що, мінлива хмарність обіцяють на протязі дня. двадцять шість, двадцять до двадцяти восьми градусів. Пониження від п'ятнадцяти до шістнадцяти, да. Внизу там шістнадцять буде п'ятнадцять, так. Що ж іще? Як у вас справи? Ладно, не будем. Наверно, хорошо. Так. Про кого вам ще розповісти? Дивлюсь, хоч убий, не можу нічого побачити. Що ж вам розказати? Піду пошукаю. А, ладно. Ладно. Наверно, ні, сяду я. Далі. Добре. До побачення. Гарного дня. Підписуйтесь. До побачення.